Представляю вашій увазі лінійку новеньких культиваторів General. Розмір може бути 2,6 метра ширина, 3 метра і 4-метрові культиватори. Робочий орган двох видів. Перше — це білота стандарт, і другий робочий орган — це на пружинах робочий орган генерал. Каток може бути чотирьох видів. Перше — це трубчатий спіральний, трубчатий прямий, може бути полоса прямо і полоса під кутом. Також може бути причіпний культиватор, ширина якого 4 метра, він йде чотирьохрядний. Так само робочий орган може бути як і білота, так і робочий орган генерал, тобто на пружинах. Ну і 4 види катка. Також хочу вам нагадати, що для підписників мого каналу діє скидка на замовлення нашої техніки. За деталями або телефонуйте за номером, або пишіть в особисті повідомлення.